Наш перший персонаж Толік Алкоголік. Студент, двадцять років. Не склав сесію і тому пішов в запой. В ньому знаходиться вже скільки?
Шість місяців і тридцять три дні.
Толік не знає, що шість місяців і тридцять три дні – це сім місяців і три дні.
Вам потрібна допомога? З вами все добре? Більшість людей пройшло би повз такої ситуації, але ми, як небайдужі громадяни, розуміємо, що таким людям потрібна допомога.
Oh my God, no way. Uh, okay, no problem.
А це Алка-наркоманка. Її вік складає тридцять три роки. Одного разу вона вирішила прогуляти пари та втікти від реальності. І втікає вона вже від неї тринадцять років.
Ти що тут робиш? Давай, піднімайся, піднімаємося.
На жаль, колишніх наркоманів не буває. Більшість з них повертаються до вживання наркотичних речовин. Тому рекомендуємо навіть не ставати на цей шлях, а звертатися за психологічною допомогою.
Don't do drugs. If you're doing it, stop it. Get some help.
Свєтка Сігаретка, п'ятдесят три роки. Працює викладачем в університеті. Через активне студентське життя отримала тривожність. Кидає палити вже тридцять три роки.
Чого ви мене знімаєте?
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Пам'ятаєш? Пам'ятаєш мармеладзе? Да. На жаль, колишній наркоман.
На жаль, колишніх наркоманів не буває. Я забув. Ти що тут робиш? Ай-яй-яй. Ти що тут робиш? Ти що тут робиш?
Три.